Доброго ранку! А ми вже тут у нас сьогодні казкові гості завітали. Вчора були казкові, сьогодні вони мов героїні із Гаррі Поттера. Думаю, Джоан Ролінг, коли писала е, свій роман, вона саме дівчат такими представляла, своїх героїнь, точніше. А це сьогодні Наталія Горбачова, власниця салону Броубар, Юлія Лук'яненко, стиліст салону Броубар. Ми вас вітаємо. Ви неймовірні просто.
Доброго ранку. Дійсно, таке враження, нібито у нас панує казка, новорічна казка, тому що у вас такі прикраси. Ви всі вуста ваші в блискітках, на голові у вас вже, ну це ж птах, це ж, це ж не півень, а хто це?
Так, Фенікс. Чи це не Фенікс?
Птичка одуд.
Це у нас одуд, так.
<laughs> Да, птичка одуд. Такая необычная лесная птичка, очень яркая, пестренькая.
Клас.
Вообще мы к вам пришли не просто так. Мы вам решили принести немножко настроения новогоднего. Вот, мы пришли с веночками, с
Так.
Подарками, так.
подарками. Да, вот такой веночек мы сами делаем на мастер-классах у нас по вос- воскресных в
О!
Воскресенье.
Броубаре. Этот веночек презентуем, Коленька, тебе, поэтому,
Боже, дякую, Наташа.
Все як
пожалуйста.
Все.
завжди, все Колі. Пам'ятаєте, у нас були гості, брілок Колі, там ще щось Колі, вінок, а
А? Машину
Анечка,
мені що?
Колі, да?
мы тебя тоже не оставили без подарка, позаботились о тебе.
Да.
Вот тебе тоже такое новогоднее украшение.
О, корона, корона,
Если у нас
Так, я хочу...
дочекалася. Все, корона.
Вот, вот такой прекрасный тоже веночек.
Так, треба ж вдягти.
Давайте, давайте марш, марш ключем.
Пожалуйста.
Коронація, коронація. Боже, давай.
Друзі, ну насправді, боже, я тепер, ну все.
О. Тепер три сестри. Три сестри і їхній брат з вінком.
Все.
Вот, смотри, теперь точно на корпоративе тебя явно запомнят.
Оце не знаєш, що пода...
Катя Осадчая позавидует.
Дівочки, це не знаєш, що делать. Не знаєш, що делать.
Так. Коля.
Оце не знаєш, що делать. Хай буде, знаєте, це як будете чай пить. Ви, звісно, носки не купили з шерстю, ну, знаєте, щоб не було холодно. Ну, а це хай обов'язково буде. Так що, дівчатки, беріть.
Согреваться. Спасибо большое.
Ну, давайте зараз поговоримо з вами про те, як гарно виглядати в новорічну ніч.
Коля.
Розкажіть нам.
Ну, в этом году вообще у нас какой год? Год петуха. Да?
Угу.
Помните, такая сказочка, поговорочка «Петушок, золотой гребешок»? Так вот, у нас сейчас мы придумали такой модный аксессуар.
У мене є.
Это вот такой гребешок. То есть к любому наряду, к любому платью можно подобрать и сделать аксессуар, который явно выделит вас среди множества отдыхающих на новогоднюю ночь. Ну и плюс себе приятно будет. То есть два раза платье вроде бы не оденешь, а может быть, не успеешь подобрать платье к новогодней ночи. Но угу. можно всегда успеть в Броубар сделать вот такой красивый аксессуар. Такими аксессуарами у нас занимается Юлечка. Вот, золотые ручки рукодельница.
Юлічка.
Да.
Тобто, я так розумію, що можна вдягти там чорну сукню або червону сукню і просто доповнити її е, таким аксесуаром.
Да.
А що стосується е, вашого мейкапу, я бачу на ваших вустах така якась помада чарівна.
Да. А, да, тренд сезона Такие мерцающие губки, вот можно увидеть, блестят. Бровки, губки, только можно делать какие-то акценты, разбавлять. Э, Сейчас в моде матовые, по- э, матовые ма- помады, красивый хайлайтерный блеск, то есть щечки с таким легким отблеском.
Угу.
Но блестки вы не поносите летом, там, да, ну, на какие-то другие мероприятия. А Новый год – это самое время для них, поэтому я предлагаю...
А я бачу, що на бровах у вас є блискітки.
Да, я себе могу позволить с моим розовым цветом волос любые брови, <laughs> так как у меня брови, я люблю экспериментировать.
От знаєш, прям реклама прямо на обличчя. Всі дивляться на вас і
<laughs> Да.
Да-да-да.
думають, класно. А ще хочу сказати, ти сказала, що це блискітка. Якщо якась дивиться на нас дівчина, поб'є ігрушки новогодні і на звичайну помаду, не підійде це?
О, да, тут нужно совмещать, да, <laughs> аккуратнее, это специально.
В первую очередь безопасность.
Ну, я так розумію, що треба якось, ну, пройти певний майстер-клас, чи хоча б е, звернутися до вас за консультацією, які блискітки наносити і, ну, яким чином?
У нас, у нас есть для этого уроки макияжа. То есть у меня есть курс уроки макияжа для себя я провожу, но также можно прийти, позаниматься, взять одно занятие.
Угу.
К примеру, вы куда-то уезжаете, там не будет визажиста, который вам сможет это правильно нанести или, э, или что-то сделать, да.
Угу.
Поэтому можно прийти и отрепетировать новогодний макияж у нас.
Угу. Юля, скажи, будь ласка, чи складно робити ось такі віночки? І, ну, сьогодні ви нам його подарували, а якщо я хочу власноруч його зробити, що для цього треба?
Для цього треба до нас прийти у вихідний, це е, неділя, одинадцять годин, і у нас завжди проходить майстер-клас.
Ага, а з собою що треба брати?
Якийсь цікавий.
Ялинку, дерево зрубати там?
Нічого, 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 все вам
Мы все-все-все даем.
Все надаєте?
дається, да, і ви робите виріб і забираєте.
Угу. Я знаю ще одну класну річ, яку ви проводите не лише з дорослими, а ще й з дітьми.
Класно.
Ви пишете листа до Діда Мороза, проте це незвичайний лист. Розкажіть нам, будь ласка, що це?
О, да, це у нас було минулого, е, минулої неділі, точніше, і діти виготовляли лист, він був незвичайний, це незвичайна просто листівочка. Ми все робили власноруч, розписували сам аркуш. Потім е, побажання також доповнювали різними такими візеруночками. Тобто діти все зробили своїми руками і відправили Діду Морозу, точніше, Святому Миколаю.
Угу.
Ну, еще впереди Дед Мороз. У кого Святой Николай, у кого еще Дед Мороз. <laughs> Поэтому можно приводить деток к нам. Мы особенно украсили в этом году на нашу студию. У нас там полностью все. Жаль, к сожалению, не успели вам принести фотографии, но предлагаю всем прийти, и вам в том числе, к нам в гости. У нас все в сказочной атмосфере.
А де знаходиться?
Манхэттен, третий этаж. То есть площадь, центральная площадь, Манхэттен, третий этаж.
Угу.
Просто уявляю, як якщо подивитися на вас, які ви казали, уявляю, що там у вас в студії.
А на мене як подивитися?
А, ну, ну, Аня, це все сніжинка із птічкою на голові. Синичка, синичка. Ой, маленька, маленька.
Дівчатки, скажіть, будь ласка, будь ласка, от е, дуже багато жінок перед Новим роком ринуть до е, візажистів, щоб їм там е, щоки натерли, лице підправили, тому що хтось хоче гарно виглядати. Як обрати хорошого візажиста? Тому що іноді бувають такі псевдо, які навіть не обробляють матеріали, ну так не ха- халатно ставляться. Як, як зробити це?
Но я скажу, это нужно иметь хорошее отношение к себе и прежде всего уважать себя, потому что когда вы приходите к специалисту, вы должны задать этот вопрос, а обрабатываются ли у вас кисти, посмотреть работу, если вы хотите определиться со стилем макияжа, потому что визажистов очень большое количество, особенно в нашем городе, это может, не может не радовать.
Угу.
Вот, э, нужно смотреть работы или в каком-то профиле в соцсетях, или же прийти посмотреть работы, сказать, а что вы умеете.
Угу.
Можно прийти на пробный макияж, можно по хорошим рекомендациям, если вы доверяете кому-то подруге, которая уже была, и вы видели этот макияж воочию, посмотрели, что это не штукатурка падающая, <laughs> вот, а это очень аккуратно исполнено, да.
Як у під'їзді.
А вообще макияж это такое, это сегодня вы накрасили что-то, ну, такой сделали макияж, завтра другой. Здесь нужно экспериментировать, пробовать. И я даже настаиваю не на том, чтобы ходить к определенному мастеру. Пробуйте. Чем больше девушки пробуют, тем больше вероятность того, что они берут именно своего мастера.
Ще наостанок запитаю, у нас одна хвилина десь залишилась. А як чоловікам виглядати? Того сезону був тренд бороду блисківками на, на, настригати.
Хочеш, я тобі дам поміряти?
Да-да-да, у нас уже были такие клиенты.
Ні-ні-ні, дякую. Можливо, якийсь галстук, дермовис, можливо, якісь там прикраси новорічні.
У нас есть для мужчин тоже предложение. Мы делаем очень красивые бабочки. То есть бабочки, которые можно дополнить рубашкой, можно одеть ее нарядная бабочка, можно просто куда-то повседневная бабочка, но особенно, из особенных материалов.
Клас.
Вот. А также можно бабочку дополнить, к примеру, вот у тебя такая красивая спутница, да, мы подарили шикарный веночек, вот, весь мерцающий, а тебе, Голенька, мы можем исполнить бабочку тоже в таком же стиле, она будет по-мужски, она не будет выглядеть очень женственно, она будет мужская, но вы будете в паре хорошо дополнять друг друга.
Клас.
Вот надо было с бабочкой прийти.
Це типу пташеня дитина і його мама.
Да.
Да, да, да.
Символічно. <laughs>
Ну що, дівчата, дякуємо вам за а, такі поради, тенденції новорічні.
Дякую велике. Дякуємо за вінок.
Звертайтеся, будь ласка, і готуйтеся до нового року.
А з вами ми побачимось, не лишайте нас і чекайте, тому що скоро повернемося. Далі реклама і кліп. Побачимося.